У нас знову розпаковочка для персика. Замовили йому корму. Зараз покажемо. Вскриємо це все. Персик вже занюхав. Ще з дверей. Що, будемо розпаковувати, да? Шляхом нехитрих маніпуляцій та канцелярського ножа розпаковка. Персик перейшов на другу сторону. Дивись. Треба залізти, перевірити, щоб бути першим. Персюня, дай я покажу, що ми замовили тобі. Ну що, даєш добро, да? Митниця дала добро. Замовили йому такий корм Фарміна з куркою. Ми купляли маленьку пачку 300 грам. Він йому сподобався, їв його гарно, хорошо ходить в туалет. Подобається йому, але будемо ще підмішувати. В нас ще є Фарміна VetLife Renal для нирок. Будемо змішувати два корма. Повністю переходити на цей не будемо. Тут 1,5 кілограма. Ну що, такий корм? Персюнь? Такий, да? Що, дивимося далі. Ну, це замовили каплі. Будемо його повторно обробляти. Ми ж надіємося, що літо все-таки ж настане, да? Рано чи пізно. Да, Персюнь? Таких капель на місяць вистачає. Персюня, ми зараз ними обробляти тебе не будемо. Ще там замовляли корм, побачили на сайті теж Фарміна, отакий з куркою мус. Бо персик же ж відмовився у нас їсти вологий корм. Тут ключика нема. А, ні, є. Відмовився ж їсти вологий корм. Так замовили одну баночку. Спробуємо, що це за мус, що це мається на увазі. Ну, зараз дамо йому, покажу. І ще замовили, це звичайна курка. Курка гранат, тобто точно такий самий, тільки вологий. Це курка гранат сухий, а це курка гранат вологий. Також взяли на пробу по баночці, будемо пробувати, бо треба, щоб їв вологий корм. О, позіхнув.
Так, це накладна, це не цікаво. О, Персюня! Персюня, це ми не замовляли, це тобі подаруночок положили такий. Що це таке? Це якийсь смаколик.
Така паличка.
Паличка смаколик.
Риба-качка.
Риба-качка. Представляєш, Персик, ти будеш риба-качка.
Ти що?
Це
Персик, да, в шоці.
в шоці, це положили, це ми не замовляли навіть.
Да, скільки раз замовляли на різних сайтах, це перший раз, що нам якийсь подаруночок, смаколичок поклали, да.
Да. Положили, ну побачимо.
Дуже-дуже приємно.
А ми на таке не звернули навіть увагу. Да?
Да, зараз дамо, да, бачите, як все персик розуміє.
О, все. Зараз розпакуємо цей. А, це не це. Оцей мус. Покажемо, чи буде він його їсти. Відкрили персику цей мус. Отак він виглядає, як звичайний паштет. Ну, пахне гарно. Не знаю, на смак не пробував. <laughs> Щас персик все скаже. Персюнь, будеш такий? Мус називається. В чому різниця? Їсть. Досипали йому ще сухого там корму. Змішав з реналом. Ну що, смачного тобі, Персюня. Чуєте? <laughs> Аж за вухами тріщить. Виїсть все чи не виїсть? Цікаво. Якщо буде їсти, то будемо таки замовляти, звісно. Це як додаткове джерело вологи в котячому організмі. Тільки що, поки відкривав оцей вологий корм, він під'їв сухого, звісно.
Да, з'їв.
З'їв. Бачите, з'їв. Зараз сухим ще трошки доженеться. Ну, багато давати не будемо, по чуть-чуть. По чуть-чуть. О, все, довольний. Пішов. Ну, персик задоволений, повернувся до коробочки. Коробочка, звісно, йому переходить. Персюнь, вітанечко передай. О, все. О, довольний, довольний. Вітання всім передає, каже всім щастя, здоров'я, багатства, добра та радості. Всім пока.